Дорогі друзі, це третій випуск важливо для всіх пенсіонерів України. Перший від 24 січня набрав уже 274 тисячі переглядів, а наступний від 2 лютого має 34 тисячі. Уся інформація у цих випусках є достовірною і дійсною на сьогодні. Якщо будуть зміни на законодавчому рівні, одразу проінформую. В цьому відео я розкажу, хто не отримає підвищення пенсії від індексації у березні, чи може пенсійний фонд неправильно призначити пенсію і як це оскаржити, чому Ощадбанк встановлює ліміти на використання коштів і в яких регіонах. В кожному відео я намагаюся не повторюватися і подавати різнопланову інформацію. На березень цього року запланована індексація пенсій з урахуванням бальної системи. Розмір індексації стане відомим у другій половині лютого, коли будуть усі економічні показники за 2023 рік. Поки що спеціалісти пенсійного фонду низового рівня нічого не знають, як буде проходити індексація, за якою схемою, як будуть перераховуватися пенсії, ніяких роз'яснень досі немає. У Міністерстві соціальної політики зробили припущення, що максимальний розмір індексації буде 13%. Але це не означає, що його отримають усі пенсіонери. Комусь перерахують на 5, 7, 8%, а то й зовсім не перерахують. Не торкнеться індексація пенсій в першу чергу тих, у кого високі пенсії, колишніх суддів, прокурорів, народних депутатів. І це справедливо. В Україні найвищими пенсіями вважаються виплати від 10 тисяч гривень. У 2024 році максимальний розмір пенсії становить 23 610 гривень. Не буде індексації для тих, хто вийшов на пенсію менш як 3 роки тому. Для тих, хто отримує розрахункову пенсію нижче мінімальної, теж майже нічого не зміниться. Їм держава доплачує, щоб вирівняти пенсію, тому після індексації сума збільшення просто замінить доплату від держави.
У багатьох пенсіонерів виникають сумніви щодо того, чи правильно їм нарахована пенсія. Сам процес нарахування пенсії досить складний і не завжди зрозумілий простій людині. Але кожен пенсіонер має право прийти до пенсійного фонду і попросити спеціаліста пояснити, що враховано йому при нарахуванні пенсії, а що ні. Наприклад, стаж чи розміри зарплати. Якщо у пенсіонера виникли сумніви щодо справедливості нарахування розміру пенсії, то пенсіонер може оскаржити рішення пенсійного фонду. Для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду протягом року після затвердження розміру пенсії. Скаргу потрібно подати особисто, хоча це може зробити і законний представник особи за наявності відповідного доручення. У скарзі має бути зазначено, яке саме порушення виявив пенсіонер та назву органу пенсійного фонду, де була допущена помилка. Під час оскарження громадянин має надати документальне підтвердження своїх претензій. Наприклад, про неврахований стаж чи зарплату, про підвищення, про надбавку чи доплату та інші. На основі цих тверджень і буде відбуватися повторний перерахунок пенсії. Рішення приймає комісія, і претензії можуть бути задоволені повністю, частково або зовсім відмовлено у перерахунку пенсії, якщо претензії безпідставні. Рішення пенсійного фонду можна оскаржити не пізніше, ніж через місяць з моменту ознайомлення з ним. Пенсійний фонд зобов'язаний надати відповідь на заяву протягом місяця. Якщо комісії потрібно більше часу, то розгляд справи можуть продовжити до 45 днів. Перейдемо до Ощадбанку. Пенсіонери продовжують скаржитися, що на банківські картки встановлюється ліміт. З 20 грудня 2023 року для платіжних карток, на яких протягом року не здійснювалися видаткові операції, встановлено ліміти, про які я скажу нижче.
Мова йде про картки, які відкриті у філіях, розташованих в регіонах, що перебувають у частковій чи повній окупації або на лінії зіткнення, де ведуться бойові дії. Це стосується філій Донецького, Луганського, Харківського, Херсонського та Запорізького обласних управлінь Ощадбанку. Ліміти такі: 1000 гривень на добу на проведення онлайн-операцій, 1000 гривень на поповнення мобільних телефонів протягом місяця, 1000 гривень на надсилання грошей від однієї фізичної особи іншій фізичній особі протягом місяця. Інакше це ще називається P2P перекази. Накладено заборону на випуск цифрових карток. Заборонено здійснювати операції з використанням токенів. І тут я прошу у вас допомоги. Може, хтось знає, що банк має на увазі. Чи токен як спеціальний програмний пристрій, який захищає особисті ключі від копіювання, чи криптовалюту. Насправді відомі випадки, коли ліміти встановлюються навіть на рахунки, по яких проводилися видаткові операції. Якщо у особи є два і більше рахунків у Ощадбанку і по одному з них проходять видаткові операції, а по іншому ні, банк все одно встановлює ліміти на рахунок, яким клієнт не користується. Для розблокування рахунку та зняття ліміту потрібно звернутися особисто до відділення Ощадбанку. При собі мати паспорт громадянина України або інший документ, що посвідчує особу, і облікову картку платника податків. Замість вас може прийти ваша довірена особа, яка має нотаріально оформлену довіреність, але в цій довіреності мають бути зазначені види операцій, які має право здійснити довіритель від вашого імені. Для громадян, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, на жаль, відсутна можливість розблокувати рахунок в Ощадбанку дистанційно чи онлайн.
При запровадженні своїх обмежень Ощадбанк посилається на рекомендації Національного банку України, зокрема на лист від 17 жовтня 2023 року про здійснення платіжних операцій. Ще одна новина від Ощадбанку. Банк надав можливість телефонувати до банку через Viber. Потрібно набрати у Viber комбінацію зірочка 333. Також можна зайти у розділ «Зворотний зв'язок» на сайті Ощадбанку і здійснити дзвінок. Але пам'ятайте, Viber має бути зареєстрований на український мобільний номер. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович на днях запевнила, що за рахунок міжнародної допомоги всі соціальні виплати та пенсії будуть і надалі виплачуватися своєчасно та в повному обсязі. Ну і на завершення така інформація. Серед тих, хто має право на достроковий вихід на пенсію, я називав медиків, учителів, спортсменів та артистів. Павло Зібров, якого ви всі знаєте, розсекретив свою пенсію. Він отримує 7500 гривень. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Але хочу зауважити, що моє відео переглянуло, скажімо, 274 тисячі, а підписалося всього 28 тисяч. Але це ваша воля. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!